Привіт, мої любі підписники! Сьогодні розпаковка нової монети 1 долару серії American Innovation Florida. На каналі вже 40 підписників. І на честь цього я підготував для вас дещо цікаве, а саме розіграш однієї з цих монет серед вас. Серія «Американські інновації» – це одна з найцікавіших та наймасштабніших програм від монетного двору США останніх років. Вона відображає винахідливість, науковий прогрес та інженерні досягнення американців у різних штатах і територіях. Ось він, щойно отриманий рол з 25 монет, викарбуваних на монетному дворі в Філадельфії. Мета цієї серії – відзначити унікальні внески кожного штату та території у розвиток інновацій у США. Всього планується випустити 57 монет, 50 штатів, 7 територій, кожна з яких показує історичну постать, подію або технологічне досягнення, в нашому конкретному випадку – це космос. Ідеї, які змінили хід історії США або людства. Тема космосу завжди на піку популярності. Кожна монета – це вшанування інновацій США, цього разу – космічна програма НАСА у Флориді. Аверс – фірмовий для всієї серії, Статуя Свободи, напис «In God We Trust». А тепер обіцяний розіграш. Правила дуже прості. Перше. Бути підписаним на канал, увага, в день розіграшу ваші підписки на YouTube мають бути відкритими. Друге. Поставити лайк цьому відео і залишити будь-який коментар під цим відео. Результати розіграшу оголошу в неділю, 22 червня, за допомогою рандомайзера, серед тих, хто виконав усі умови. Думаю, я ще розіграю таку ж монету в нашому телеграмі. На реверсі – зліт шатлу з космічного центру Кеннеді. Технічні характеристики монет. Номінал – 1 долар. Метал – марганцево-латунний склад. Гурт – ребро з написом. Тут приховано рік, позначку монетного двору та напис «E pluribus unum». Маса – 8 грам. Діаметр – 26,5. Дякую, мої любі підписники, що ви зі мною. Це тільки початок, далі буде ще більше цікавого, розпаковки, історії монет і, звісно ж, нові розіграші. Тож не забудьте підписатися і натиснути дзвіночок.